Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Ну що ж, сьогодні нарешті в мене відео. Довгий час мене не було на Ютубові. Хто слідкує не тільки за моїм каналом, той знає, де я певний час пропадав. Таке ото. І часу трошки не було. Ну, в общем, то все таке. Сьогодні у нас відео буде повідповідаю на ваші коментарі. За довгий час зібрали, ну, багато питань зібралося. І я думаю, якраз тема відео буде дуже цікава, ну, цікавенька. Якраз я вам на неї і відповім на ваші питання. Ну що, зараз я в загоні, ось мої жевжики лежать. Тихий час у них, поснідали, так сказати, одвежуються. Наростають собі м'яско. Ну нічого. Так, що у нас по темі відео? Питали, чи вигідно займатися бичками? Хочемо теж займатися бичками. Розкажи. Ну, от як, я скажу вам свою думку, розкажу, а там беріть, робіть висновки, чи стоїть вам воно, чи, ну як, чи стоїть вам займатися, чи ні. На мою думку, вигідно. Бешених грошей ви з них не заробите. З чотирьох бичків тим паче, ви там мільйона ви не заробите. Зараз навіть на новий трактор не заробите. Ну, якщо старатися, якщо держати там кількість таку, голів 10, там, може 15, то можна щось з цього більш-менш і заробити. Можна так само тримати кількість бичків 10 і там раз у 2 місяці, кожен місяць здавати 1, 2, 3, 4 бичка. І отак постійно наганяти, ну як конвейером, щоб типа здавати. І доволі воно непогано і буде. Якщо маєте кількість, буде все у вас хорошо. Можна, в принципі, з цього заробляти непогано. Якщо у вас є можливість продавати на базарі, ще, ще краще. Ви тоді ще більше заробите. Звісно, це більше тоді у вас займе часу, трошки більше як морока. Ну, в принципі, заробити з цього можна. Щоб сказати важко, нелегкий це труд. Ну, якщо зробити собі все по максимуму, упростити собі роботу, то дуже багато часу воно не займатиме. От, наприклад, я собі упростив роботу, я на пашу, наприклад, зараз не водю. У мене вони в загоні, я вийшов ось у трави, накосив їм, дав і все. Не треба їх водити, нічого. Ну, якщо мені водить зараз на пашу, мені 4 голів вивезти, це мені треба, ну, хвилин 30, це точно. То що зараз їх не поведете, а кожного водить. Ну, в общем, мені вдобно в загоні, я триматиму в загоні. Отак от. Якщо зробити все собі правильно, облегчить роботу, то не дуже воно часу і не дуже трудойомкий процес буде. Ну це нелегко, однак тримати бичків це нелегко. Те саме сіно заготовить. Це теж важкий труд.
Ну, звісно, воно собівартість його менша. Менша буде, чим якщо купляти його. Ну, однак, теж. Це важковато. Ну, а що ж, легко гроші не заробляються. Це таке. То тільки в сказках легко. Ну, нічого. Так що, на мою думку, вигідно, а там думайте, чи стоїть воно вам того чи ні. Ну, які прибутковість. Кажуть теж, порахуйте прибутковість. Ну, от прибутковість з бичка ви можете порахувати в кінці сезону. По якій ви його ціні здали, скільки він у вас виріс. То що, і тоді ви знімаєте затрати, і то вся ваша прибыль. Якщо все рахувати до копійки, то взагалі, я не знаю, там заробітки мізерні. І теж ж, так, наприклад, я вам зараз з бичка не порахую прибутковість, яка в нього буде. То, що кожен бичок росте по-своєму. У мене були такі бички, що в год 200, ну як 200 кілограм, 220 більше не росли. То, що була корова невелика, ну купляв, ну приходилось так. І там бик-плідник теж був нездоровий, ну 200 кілограм, все, бичок більше не росте. Ну реально, що ви йому тільки не робив. І дерть макуха, і дерть пробував наращувати, і катозалом колов, ну, стимулятором росту. Без толку. От як суждено йому було 200 кг вирости, і все. Так що. Тут таке. Прибутковість можна порахувати в кінці року. Якщо, ну як, в кінці сезону, ну як, не в кінці сезону, як виростуть бички, здам, от тоді я вам порахую приблизну прибутковість. Так що бешених грошей, я там думаю, бешених грошей ви не заробите. Ну, заробляти можна. Бізнес можна з цього зробити. Звісно, теж за такий бізнес примітивний. Наприклад, росли, росли, гоп, ціна впала. Ну, таке воно. Своєобразний це бізнес, ну нічого, в принципі, люди крутяться, я бачу, як займаються, в мене знайомі цим займаються, і доволі непогано в них виходить. І в мене доволі непогано виходить. Ну, таке. Так що, вигодно. Ну, якщо ви будете все считати до копійки, то лучше взагалі нічим не займатися. Ну так, да, звісно, я ж кажу. Це теж важкий труд. Ми не вважаємо свою роботу. Ото такі діла. Так, далі. За прибутковість сказав, чи вигідно, чи ні, сказав. Які, ну, приблизно скільки з'їдає бичок. Ну, я вам так скажу, значить що? Це купили ви теля, я беру 10-15 днів і розказую, як скільки з'їдає воно, ну як 15 день, з 15 дня воно в мене, теля від народження. І тоді, що воно з'їдає, виходить. Ну, в общем, що, 180 літрів молока воно повинно випити, це мінімум. Далі, мішок пристартової гранули, ну, бажано. Якщо у вас немає, купіть хоч трошки тої пристартової гранули, там з п'ятого дня давайте їм, і буде непогано тоді. Тоді додавайте дерть, щоб її трошки як Зменшить її використання, щоб вам і надовше її хватило, і не так було б вам накладно. Або там трошки гранули прогодували, не мішок йому 25 кг вигодували, а там 10 кг купили, дерті додаєте тоді, щоб на дерті його раніше перевести. Ну, отаке. Так я, в принципі, робив. Ну, мішок гранули вони в мене виїдали кожен. Я це вже сказав. Молоко 180 літрів, гранула мішок. Тоді десь іде кілограм 700 зерна. Кожного ціни свої. На зерно, на ту саму гранулу прикидайте. Гранула престартова, там до 3 місяців вона йде. 700 кг десь зерна приблизно на період відкорму йде. Якщо ви не будете давати дерті, або будете дуже мало дерті давати з бичка, з нього, ну, бичок без дерті не виросте. Так що майте на увазі. Ну, сіно на зимовий період в мене йде десь 90 тюків. Хто заготовляє сам, звісно, собівартість буде менша. Хто купує, звісно, воно дорожче виходить. От вам і економічна політика вирощування бичків теж, як відгодівлі бичків, теж буде більше. Ото 90 штук у мене десь іде на зиму. Ну, рахуйте, що півтюка у день, прикидайте, скільки ви приблизно годуватимете сіном, і все. А оце поки є трава, допустим, з травня місяця, ну, по жовтень, по пізній жовтень там, ну, допустим, даже по жовтень місяць я годую оце травою, сирою, підвяленою, таке ото. Ну, де весну, де може хто там сіно дасть, я його на копицю складаю, з людей, як сіно хто дає. І я тоді пізніше осінню, там жовтень місяць, я його даю, щоб раніше времени сіна з запасів не починати давати. І ото десь так виходить. Ну, теж на цю саму траву бензин. Ну, я не знаю, я його ніколи не рахував. Ну, на голову, я не знаю, це смотря. Може, літра 4 йде на голову. На весь це весняний період. Може, і не йде, я навіть і не знаю. Я вам ніколи не рахував, тому не буду нічого казати. Може, хто взагалі ручною косою косе, йому не треба і бензин заправляти. Так що майте на увазі. Отакі приблизні затрати. Ну, плюс ветпрепарати там. Проглистувати їх, ті самі стимулятори росту, той самий катозал, вітаміни. Ну, ветаптечка, щоб у вас постійно була. Так що такі приблизні ну, затрати. Не затрати, а приблизні корма, скільки вони з'їдають. Гарбузи, буряки я це не враховую. В цьому році я їм не даю ні гарбузів, ні буряків. Люди пропонують, забереш, кажу ні. У мене оце дерть, сіно, вода і все. Ну, ось макуху купив. Буду макуху додавати. Макухи я не знаю. Ну, 250-500 грам на голову десь іде на добу. Теж багато їй сильно не можна, щоб білкового у вас отруєння не було.
Такі справи. Ну, оце ще питання з приводу макухи. Хто як дає, в мене жарена макуха соняшникова. Хто як її дає з БМВД? Хто як її скільки додає? Просто раніше я давав макуху, додавав до дерті без БМВД, а зараз же ж я і БМВД додаю. Хто як її дає? Розкажіть, пожалуйста, буде дуже цікаво вашу думку почути. Ну, а ні, будемо самі якось пробувати. Просто хочу вас спитати, може, хто так дає, щоб я не наробив халепи. Бо тоді лікуватись нинче дорого, <laughs> навіть телят. Так що такі справи. Ну, такі затрати приблизні. Ну як, не затрати, а кормів скільки треба на відгодівлю. Плюс, ну як, я не рахую оцю воду, світло. Ну, я це не рахую. Це таке. Так, ну що, далі ще відповім там на коментарі. Там одна людина мені писала, що у вас за теля. Це як бізнес ніщо, год протягаєтесь, там здасте по 60 гривень. Який сенс їх тримати? Люди добрі, ну, от мої гроші, пожалуйста, не рахуйте. От наскільки я їх здам, скільки здам. Що я зароблю, та й моє. Може, я їх здам не по 60 гривень в кінці року, а по 100. І зароблю я не там не скільки, не 5 тисяч, а 20 на ньому. Ну, не рахуйте, це мої гроші, який сенс їх тримати. От мені подобається тримати, я цим займаюся, це моя справа, мені це подобається. І не лізьте, пожалуйста. Що б ви там не писали, ви мене не отговорите. Я займався і буду займатися бичками. Якщо воно взагалі невигодне буде, я його взагалі держати не буду. Я їх випродаю і все. І тримати не буду. Хто займається свиньми, держіть, пожалуйста, свиней. Хто займається свиньми, займайтеся, пожалуйста. І не пишіть. Я ж не пишу усім свиноводам: бросьте ви тих свиней, вони невигідні. От мені подобаються бички, я займаюся бичками. Людям подобаються свині, люди займаються свинями. Кожен заробляє на тому, чому може. І якщо в нього виходить, пожалуйста, заробляй. Ну, держіть те, що вам подобається. Мені подобаються бички, я тримаю бичків. Ото якось так. І гроші мої не рахуйте. В Америку я їхати не собираюсь, як один мені писав: бросьте тих бичків, їдь в Америку. Я в Америку їхати не собираюся, я залишаюся в Україні, хочу розвивати сільське господарство, а тим більше тваринництво в Україні. І звідси я нікуди не поїду. Так що, хто хоче, їдьте в Америку, вас тут ніхто не держить.
Так що то такі справи. Трошки я це вам відповів на ваші запитання. Слухайте, робіть виводи кожен сам, щоб не було такого, що ви мене там скажете, ми тебе послухалися, воно зовсім не вигодно. Я вам свою думку сказав, робіть свої виводи і вирішуйте, чи треба воно вам, чи ні. І то такі справи. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо, хто не підписаний, підписатись на канал. Поставити дзвіночок після того, як підписалися, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую за перегляд і, звісно, все буде Україна. Всім миру і добра.